Знакова подія. В певній мірі виставляємо межі на ділянці, де буде знаходитись саме будинок. Ділянка трішки нестандартна, трішки повернута в сторону. І тут спробуємо врахувати всі нюанси, тим більше, що ще йде дорога з боку, і так само якби, намагатися врахувати всі ці нюанси, щоб будинок гарно дивився на ділянці і, відповідно, не вникало якогось такого сюрреалізму. Так що вперед все покажу, все розкажу. Треба буде. Треба буде мати кілочки і сигнальну ленту, для того, щоб позначити, де буде місце. Все рівно, я хочу будинок трохи туди подати, знаєш по тій причині, чому? Типу розвернути, щоб до машині було краще заїжджати і більше місця, щоб було на парковку. Тому буду все-таки я рівнятися по дорозі, отут, отак. Тобто будинок буде стояти паралельно в дорозі. А вже там, коли забор буду лити, то буду лити. Це вже будуть їхні проблеми. Як до чого і як. Не приїжджаєш додому зразу. Но, Для чого? Приїхав, поставив. — Дивися, рулетка є в мене. Е, принципі, ці е, бумажки. Розміри я взяв вже точні-менше, як будинок має бути, тобто там 8,60. Нам же ж тільки коробку головне, кілки по бокам забити, правильно розумію? Негарні люди, не будемо казати, які люблять вибивати, ламати. Ну так, по щирому по-українськи, як у нас прийнято. На дрова. Ні, а то ж ти бачив, як там поломано біля Слежим, Ладно. Перший стовпчик пішов. На зачику? або під низом. І принеси дяді там цього, кілочка одненького. Плюс-мінус. І чуть лівіше, мабуть, сюди, так. Ну ми потім це, ми шкілок заб'ємо. І ще лівіше треба. <танцес> може чуть далі його всередину треба буде забити, може. від дороги буде? Так, плюс-мінус. Втикни так, плюс-мінус, ми потім зараз його порівняємо. Я йду до тебе і зараз міряємо 8 метрів приблизно. <танцес> да, десь Так, і виходить. Я думаю, що треба ще тоді хоча б тримайте. Хоча б його то в кущі його запхаємо, а там просто будемо знати. Назар, чекай, чекай. Назарим ченчика. Не ну, треба ж точно. Ну вот, то сюди його запхати. Мірі... Так, він. Во десь тут. Тримаєш упати? Тримай, я натягну. натяну. Стіки во, вже 8.30 задалеко. Все. Не, а ножа Все. на жаль на тому місці стоїть. На тому, да, на тому. Да, да, нормально стоїть. да, сукерку, заб'ю другий кілочок А як колись підмієш, тобі А плюс-мінус на око поміряємо зараз. Збоку поміряємо. Вісім Ось. Рівно стою чи ні? Я Неси сюди. Неси сюди, кілочка. Щось побігло. Або заяць, або собака, або ще щось. я Назад, якщо одного стовпчика. Так, зараз чекай секунду, не спіши, бо я ж не бачу. 12 метрів. Ще стоп. 16 метрів. Дивися, плюс-мінус. Постав там і зараз кинемо через. Все. Іду до тебе. Щоб визначити майже. Ще раз нагадаю, що ділянка починається там від берези і завершується ось з цієї сторони. Сусіди з'їли, як зазвичай, трохи з ділянки і дороги, але це вже потім корективи внесемо. Для чого я це робив? Щоб розуміти, де будинок знаходиться, тому що в середу має приїхати людина і відповідно буду робити скважину для води. І прийнято рішення. Ну, тобто і розуміти для себе, де має та скважина знаходитись. І на даний момент скважина має знаходитись ось там біля тої гіляки, приблизно. Тому що вода обов'язково необхідна для того, щоб продовжувати далі будівництво. Власне, все, що хотів сьогодні зробити, я зробив. Тут ще докоситься трохи. Ну і крім того, хочу показати, що ще провів електрику в будиночок. Вже є вимикачі, відповідно вже є світло, що набагато спрощує життя в плані при потребі електрики. Власне все. Якщо у вас залишилося ще додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, дивіться каналом Всімирного Неба.